Останнє небезпечне рішення Meta – стати на бік трансфобів. Ціна свободи самовираження, як Meta перетворює платформу в інкубатор ненависті і цькування. Нещодавнє рішення наглядової ради Meta, що стосується залишення двох відеороликів, що містять трансфобну риторику, в мережі, стало не просто помилкою, це закономірний наслідок цілого ряду прорахунків і свідомого відмови від відповідальності. Це не просто про захист прав трансгендерної спільноти, хоча і тут питання стоїть вкрай гостро. Йдеться про фундаментальні принципи безпеки в інтернеті, про захист найбільш вразливих користувачів та про роль технологічних гігантів у формуванні онлайн-середовища. Я пам'ятаю, як вперше зіткнувся з цією проблемою на власному досвіді. На початку 2000-х, коли соціальні мережі тільки починали набирати популярність, я був підлітком, і мій блог став об'єктом цілеспрямованої цькування. Тоді ще не було розвинених систем модерації, і я опинився один на один з хвилею образ і погроз. Це був болісний урок про те, як швидко онлайн-середовище може перетворитися з місця спілкування на арену ненависті. Я вижив, але шрами від тих подій досі відчуваються. І ось, через роки, ми бачимо, що ситуація не тільки не покращилася, але й погіршилася. Meta, одна з найвпливовіших компаній у світі, замість того, щоб стати захисником своїх користувачів, обирає шлях найменшого опору, виправдовуючись свободою самовираження. Але що таке свобода самовираження, якщо вона використовується для поширення ненависті, цькування та дезінформації? Де та грань, яку не можна переступати? Я вважаю, що Meta свідомо ігнорує цю проблему, керуючись виключно економічною доцільністю. Чим більше контенту публікується на платформі, тим вища її популярність, тим більше реклами можна продати. Безпека користувачів відходить на другий план. І це, на жаль, не новина. Скорочення команд модерації контенту, делегування завдань некоректним системам штучного інтелекту, припинення співпраці з експертами з перевірки фактів і безпеки – все це не просто ефективність, як намагається представити Meta. Це цілеспрямована стратегія по зниженню відповідальності і скорочення витрат. І ціна цієї стратегії – безпека і благополуччя мільйонів людей. Нещодавнє рішення наглядової ради лише верхівка айсберга. Це закономірний результат ухилення від відповідальності, і я глибоко переконаний, що Meta повинна негайно переглянути свою політику щодо модерації контенту. Чому рішення наглядової ради так тривожно? Тому що воно посилає сигнал, що ненависть і цькування допустимі, якщо вони відповідають певним політичним поглядам або просто приносять прибуток. Це не тільки дискримінує трансгендерну спільноту, але й створює небезпеку прецедент для всіх, хто зазнає нападу в інтернеті.
Я вважаю, що Meta повинна негайно зробити наступні кроки. Відновити нормальну модерацію контенту, необхідно повернути кваліфікованих модераторів, які зможуть оперативно реагувати на випадки ненависті і цькування. Поліпшити системи штучного інтелекту, алгоритми повинні бути навчені розпізнавати і видаляти контент, що містить ненависть, цькування і дезінформацію. Співпрацювати з експертами, необхідно відновити співпрацю з експертами з перевірки фактів і безпеки, щоб забезпечити точність і ефективність модерації контенту. Забезпечити прозорість, Meta повинна публікувати звіти про свою роботу з модерації вмісту, щоб користувачі могли оцінити її ефективність. Притягати до відповідальності, необхідно вводити суворі санкції для тих, хто поширює ненависть і цькування на платформі. Я розумію, що модерація контенту є складним і багатогранним завданням. Але це не привід для бездіяльності. Технологічні гіганти, такі як Meta, несуть величезну відповідальність за те, що відбувається на їхніх платформах. Вони повинні захищати своїх користувачів, особливо тих, хто найбільш вразливий. Особистий досвід – ціна бездіяльності. Я пам'ятаю, як одного разу зіткнувся з людиною, яка роками зазнавала онлайн-цькування. Він втратив роботу, друзів, сім'ю. Він був у відчаї. Він намагався звернутися до Meta, але його скарги залишилися без відповіді. Він відчував себе покинутим і самотнім. Цей випадок змусив мене задуматися про те, яку ціну платять люди за бездіяльність технологічних гігантів. Ціна може бути дуже високою: втрата роботи, зруйновані стосунки, проблеми з психічним здоров'ям, навіть самогубство. Необхідність системного підходу. Вирішення проблеми ненависті в інтернеті вимагає системного підходу. Необхідно не тільки покращувати модерацію контенту, а й виховувати користувачів, вчити їх поважати один одного, боротися з дезінформацією і підтримувати тих, хто піддається цькуванню. Я вважаю, що школи, сім'ї, громадські організації та технологічні компанії повинні працювати разом, щоб створити безпечне та шанобливе онлайн-середовище. Що робити користувачам? Якщо ви стали жертвою онлайн-цькування або стали свідком цькування іншої людини, не залишайтеся осторонь. Повідомте про те, що трапилося адміністрації платформи, підтримайте жертву, розкажіть про те, що трапилося друзям і родині. Майбутнє онлайн-середовище. Я сподіваюся, що технологічні компанії усвідомлюють свою відповідальність і вживають необхідних заходів для створення безпечного та шанобливого онлайн-середовища. Я вірю, що майбутнє онлайн-середовище залежить від того, наскільки ми готові боротися з ненавистю і цькуванням.
Захист трансгендерної спільноти – не просто питання прав, а питання безпеки. Нещодавнє рішення наглядової ради Meta не тільки дискримінує трансгендерну спільноту, але й створює небезпечний прецедент для всіх, хто зазнає онлайн-нападів. Трансгендерні люди вже стикаються з численними труднощами в реальному житті, і онлайн-цькування тільки погіршує їх становище. Я вважаю, що Meta повинна негайно переглянути свою політику щодо трансгендерної спільноти та забезпечити їм захист від ненависті та цькування в інтернеті. Заклик до дії. Я закликаю Meta негайно переглянути свою політику щодо модерації вмісту та забезпечити захист своїх користувачів. Я закликаю користувачів повідомляти про випадки ненависті та цькування та підтримувати тих, хто зазнає цькування. Я закликаю школи, сім'ї, громадські організації та технологічні компанії працювати разом, щоб створити безпечне та шанобливе онлайн-середовище. Майбутнє онлайн-середовище залежить від нас. Я вірю, що ми можемо створити онлайн-середовище, де кожен відчуває себе в безпеці та повазі. Але для цього нам потрібно діяти зараз. Я сподіваюся, що цей текст змусить Meta задуматися про свою відповідальність і вжити необхідних заходів для створення безпечного та шанобливого онлайн-середовища.